А води то є. Я думаю, що ти їсти не вариш. А я голодний сижу. Наїсться черешень.
Черешні такі є, на що їсти готувати, я не розумію.
Вон там на горі файні черешні.
Зараз вилізу. Юрку, почекай, я тобі зараз нарву.
Ну давай.
Зараз на дерево такого раз і вже на дереві сиджу, і тобі черешні буду рвати.
Вилізь на човна.
Вилізу на твою мрію, якщо я її розломлю.
Ну і що, вже не підемо в море тоді?
Бачите, то ми мали плавати в Коктебелі, ото наші, як вони, мрії. Стоять догори ногами. Стоять, скажи.
На колесах.
Але прийшли ті, як вони, вороги і забрали нам Коктебель. І тепер нема куди їхати.
Свинособаки.
Свинособаки прийшли і забрали нам Коктебель. І тепер що? І мрії зруйнували наші.
Чого? Ми ще її не викидаємо.
Ми ще не викидаємо, маю надію, що все ще повернеться, так? Так, Юрко, треба на то дерево якось залізти. З тої сторони гарні черешні.
Косарки позаводилися. Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Пройшло 10 днів, як я щепив свою хурму. І тепер прийшов час її обрізати. Зараз я вам покажу, як вона виглядає. Ось такі вже є бруньки. Ось так виглядають наші бруньки після щеплення. Пройшло 10 днів. Ось така наша хурма, то є десь приблизно 90 см від землі. І тут у нас є ось така гарна хурма. В неї такі листочки, ніби вона сортова якась. Зараз я розмотаю бруньку, вона була замотана повністю. І подивимося, як вона виглядає за 10 днів після того щеплення. Ось так.
Отак вона виглядає, яка набухша. І потрібно обрізати тепер над нею вище, ну, сантиметрів 5. Обрізати вершок. Ось цей вершок потрібно обрізати, щоб всі соки тепер пішли на бруньку. До того часу всі соки йшли повз неї до вершка і живили бруньку. А зараз ми той вершок обріжемо і всі соки підуть на бруньку. І так обрізаємо. Та-дам! Є! Все. Ось така наша хурмичка була гарна. Якщо б її потримати ще років 2-3 і подивитися, що з неї би вийшло, може якраз би був новий сорт. Але нема місця займатися селекцією. Будемо обрізати всі. Тут є брунька набухша. Обрізаємо. Є. Так, далі. Тут брунька набухша. Обрізаємо. Є. Що я хотів ще сказати, що я їх, цю хурму, підливав кожних що 2 дні. Так, тут брунька є набухша, грубий. Ось так. Обрізаємо. Тут брунька набухша. Соки йшли догори і живили нашу бруньку. Тепер треба її поставити на свій хліб. Отут яка груба теж брунька. Бачиш, яка груба? Аж випирає.
Угу.
То мій оператор.
Привіт, друзі! Оператор на місці. Наївся черешень, тепер займається серйозною справою.
Отак, є. Так. Тут теж чую, є брунька груба, така як горох. Обрізаємо. Такі гарні вершки, ще не цвітуть. То є взагалі якийсь колір такий темний.
Ну, просто, може, обгоріла на сонці.
Чого вона мала горіти на сонці, якщо вона росла на сонці? Я ж її не виніс з хати, вона тут живе. Тут брунька теж вже проявляється трошки менше, вона, видно, маленькою була. Ось так. О.
Кожна брунька є набухша. Обрізаємо. Так, отак, є. Тут що є? І тут є гарна брунька набухша. Це все є щеплено сортом I-115. Ось так воно виглядає, як воно пишеться. I-115. Вона має короткий термін визрівання. Дуже скоро готується до зими, набирає цукрів і входить в зиму вже готова. Дуже короткий в неї термін. А ну покажи тут двоє, яка груба брунька. Бачиш, яка груба брунька?
Угу.
То все грубе таке, то брунька так набухла. Так. Ну, йдемо на свій хліб, брунечко. Ох, тут яка груба. Ось так воно. Видно?
Угу.
О. Так що, хто потребує хурму, будь ласка, звертайтеся. Так, тут взагалі того дерево таке здорове вже. Взагалі то та шкілка в мене тут є вже 4 роки. Я тут садив косточки хурми вірджинської. Ось так. То у нас горішки попадаються.
Самосіянці.
До речі, про горішки зараз покажу.
О, горішки є вже, дивись.
Ось так виглядають горішки. О. 2, 4, 6, 8. Все. 8 горішків є. Треба буде їх всіх обірвати. Ось так. О. Ні, я візьму ножницями. Ну, потримай. Ні, ні, ти горішок тримай, щоб не впав. Ось так. О, все. Тут зірвати. Так, то є 4, тут ще є 2, так?
Угу.
Може, давай якихось лишимо.
Ну той залиши тут при стовбурі.
Ні, той заберемо, бо то є центральний стовбур, і мені треба, щоб він ріс догори.
Ну давай.
Так, а ті два лишимо на боковому. І подивимося, що то за горішки є.
Може, не багато.
В цьому горіху вже є Якщо не збрехати, напевно, вже четвертий рік від щеплення. Ось так він виглядає. Він невеликий є, і в нього десь загального є метр висота. Отак здалека. Лесі по пояс.
<laughs> Ну, ти ще покажи свої хробаки.
Ну та. Що, йдемо черешню доїдати?
Сонце сідає, світла в хаті нема.
Та як вон сонце сідає, на тобі світло є.
Вже вон сонце сідає, світла в хаті нема, води нема. Підемо хоч на черешню заліземо поїмо. <laughs> Готувати нема з чого.
Ну давай доріжемо хурму, скоренько пострижемо.
Ну давай.
Йдемо на черешні. О, а ні, є, я думав, я не нащепив тут хурму, та.
Пропустив думав. Такі пишні листя.
Ну, цвіту ніде нема. Ну то ще заскоро, хоча вже би мали цвісти в той час, то вже їм є 4 роки десь. Вони такі невеличкі є, тому що тут ріс горіх. 20 років горіху.
І вони пригнічені такі.
А тепер горіх ми зрізали, і вони пішли в ріст моментально. Може, то і добре. Ще є шанс їх викопати.
Ну, ми вже одну грядку викопали в цьому році,
Так, а то що таке?
а то щось сохло.
А то сохло. Ну давай ми його обріжемо. Так, що тут з бруньками? Ух ти, яка гарна брунечка. Яка груба.
Угу.
Видно бруньку. Обрізаємо. Цвіту нема? Нема. Та перша хурма, що ми зрізали, вона мала дуже гарне листя. Таке враження, що вона могла бути і гарним сортом. Так. Одні штрипухи.
Так гарно зеленіли деревця.
Дивися, яка тут брунька. <laughs> Диви, яка гарна брунька. Видно?
Ну.
О. Коричнева там така, о, ось тут.
Угу.
Оце все брунька. Так, обрізаємо. Маю надію, що вона нам піде далі в ріст. А тут гарне листя. Яке гарне листя. То є дичка, віржинка.
Кругле.
Так, тут що? Щеплено так само. А тут що, пропустив?
Не пощепив, так?
Ні.
То не обрізай її.
Нащо її обрізати? Вона вмре без листя. Так, тут що є?
А теж які листя широкі.
Ну, маленька така, але то не вона. Ось ця щеплена, зараз ми її обріжемо. Ось.
А що таке широке листя має?
Отут має гарні листя, які круглі.
Та ж то те саме, ні?
Ні, то не то саме, тут є дві.
Ага. Угу. Така якась широка кущова, якась така розлога.
Дуже гарні листочки має. Ось це, це і це, то одне дерево. Ну, то цікаве листя є. Дуже цікаве листя. І вона не є. І вона, я її не щепив. Ну, а то було.
Ну, але там вже якась бірка є. Що там за бірка?
Де є бірка?
Це не бірка?
Да, тут нема бірки.
А того що таке того висить?
То не бірка, вона прикручена є.
А.
Вона була щеплена колись і воно не прийнялося. Так, є.
Чекайте, бо я в хащі залізла.
Так, тут що? Ага, тут та, що не щеплена. Треба буде нащепити ще. Вон тут яка груба брунька. Ось тут. Так.
А я собі думаю, боже, які ягоди вже. А то вишня.
А то давай наколупаю, так?
<laughs> Я думаю, які вже ягоди, яка хурма.
Да.
А то вишня. Також не щеплена.
Тут теж є.
Яся, чого ти сюди прийшла? Яся.
Ну як що, знімати?
Яся.
Помагає. Оператор наш.
Яся.
Правда? Ех ти, Ясюшка наша малесенька. Ех ти маленька. Гарячо тобі, та? Гарячо. Ну нічого, нічого. Так. І тут брунька пішла в ріс, грубе стебло. Вон яка вона там є. Так не видно на камеру, напевно. Добре, ріжемо. Що тут за листя?
Ну, таке звичайне.
Ні. То листя похоже на кавказьку. Довге. Отак. То ні. Тут все на місці. Так. Так.
О, і тепер видно хурму. <laughs> Вишню.
Забираємо все лишнє, щоб нам росла наша брунька. От яка вона груба є. І тут яка груба в цьому місці. Зараз воно як піде сік на бруньку, вона зараз почне розпирати то все.
Там ще одна.
Треба скоренько буде розмотувати. Отак.
Всі, а що? А то не щеплена, та одна.
Так,
Ти її пропустив.
О, покажи тут було близько.
Чекай, бо я залізла на твій горіх, я зараз горіхи типу смикаю.
Я ще на хвостика не стану.
О.
Ось тут брунька вже пробила замотану плівку.
От. Ось.
Ось тут. Видно, так? Все, вважай. Покажи, який у нас був сад і що стало з нього. Лишилася одна хурма не щеплена.
О. І от такі в нас стали штрипухи. Все позрізав, все позрізав.
Ось в цьому місці було щеплено вершок. Зараз я такого обріжу його. Отак. Він був замотаний. Бачите, вже почало проявлятися, зелений кінчик почав рости, розкриватися. Отак. Я його відкрию і хай він собі привикає до світла. В цьому місці так само є щеплено. Так, і відкриємо. Бруньки набухли. Ось такі бруньки грубі. О. Тут то, що є примотане, перемотане, так, то я його не знімаю. Я тільки знімаю самі верхні бруньки, які були закриті. Ось такий, друзі, в нас вийшов сад обрізаної хурми. Дякуємо вам за перегляд. Ставте нам лайки. Підписуйтесь на наш канал. Дякуємо.
А ми на черешні.
А ми на черешні.
Поки що виднося.